Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні хочу відзняти, як відцвівся мій виноградник в Київській області. Так, виноградник мій знаходиться. І, ну, правда, ще деякі кущики не доцвіли, не відцвіли, і чекаю, чекаю, поки повністю весь виноград відцвітеться, щоб зробити третю обробку. Третя обробка в мене буде знову ж таки тим самим, що й друга обробка. Це Фалькон п'ять мілілітрів, Танос п'ять грам і Сезар двадцять мілілітрів. Ну і також знову я окремо пройдусь по гронах світчем. Ось тут якраз перед нами це Юпітер, уже він так у мене, тут він саме перший почав цвісти. До речі, до речі, дуже гарно запилився, вже видно. Ось такі, такі гронки. Запилення хороше. Тут за листочком не сильно видно. Такі гронки. Гарно запилився Юпітер. Так, тут ще і тут все добре. В кінці таке запилення. Тобто Юпітер дуже добре запилився в цьому році. Також Маріша ось на арки у мене також відцвілась. Ось так. Вже побачимо врожайчик в цьому році. А ось Сюзана. Таке запилення в неї. Це Сюзана. Ось така гронка Юпітера. Вже трошки видніються ямочки. Ось така гронка. Також запилився, наче добре. Поки що все добре. Тут поряд урум. Так, ось такий урум. Ось такі грони у нього.
Такий тут. Ось такий врожайний. Так, а це поряд клубнічний. Клубнічному менші гронка, такі вони видовжені. Такі гронка в клубнічному. Також відцвівся. Такі трохи в листі, незручно показувати. Це Каталонія, така ще дрібнота. Нічого не зрозуміло, але запилення є. Запилення є. Ось такі. Відцвівся також. А тут поряд у мене мальчик з пальчик. Ось такі гронка красиві в нього. Відцвівся. Так, але ще деякі ось цвітуть. Ну, також відцвітається, доцвітає тут, видно. Такі в нього красиві гронка. Так, це преображення. Ось такий. Також відцвівся. Так, подарок Білорусії. Ось такі гронка. Ось такий. Ще трошки йому, він ще трішки цвіте. Ще потрібно почекати подарок Білорусії. Так, тепер хамелеон. Хамелеон відцвівся. Ось таке запилення. Але ще так, ось такі гронка в нього. Угу. А ось клон клубнічного який. Ось такі в нього грона. Ось такі рихленькі в нього грона. Ось це все, чималі такі. Так, це клон клубнічного. Так, наче непогане запилення. Так, це Валерія ще доцвітає. Валерія.
Басанті відцвів. Хороше запилення, до речі, на басанті. Такі гроночка. Ось яка гронка на басанті. Прям здорова така. Хороше запилення. Так, купідон. Тут взагалі гроняки. Гляньте. Угу. Гребінь красивий червоного кольору і дуже-дуже велика грона. Ось так. Це все купідон. Також запилення, наче непогане. Так, а це поряд алвіка. Ось такі грони. Алвіки також відцвілась. Ось так. Ось там. Вона завжди рясна. Завжди рясна. Алвіка. Це все алвіка. Ще такі грони в алвіки. Ось алвіка. Красива гронка. Також зоряні ворота. Такі у нього також такі розкидисті грона, здорові. Ось такі запилення, наче як добре. Ось такі вже також відцвівся. Ось такі гронки має. І ось тут він також такі гронка в нього. Так, а це кішмиш казка. Такі якісь маленькі гронка. Це казка. Ось тут також дві гронки невеличкі. І тут дві гронки. Треба так підтрясувати, щоб вони сильно надуті не були. Тряхувати трошки. Ну, такі гронка.
Також відцвівся ріжзауш. Такі в нього якісь малесенькі гронка. В минулому році сигналки були маленькі. Це якісь також позакладав маленькі. Тобто в ньому все, все прекрасно. І смак, і цукор в тіні набирає дуже прям сильний цукор, але буду дивитись по врожайності. Так, що він буде мені показувати по врожайності. Оце поряд кишмиш бріз. Ось так. Також вже відцвівся. А це Лора. Ось таке запилення. Лора. Зорінька також відцвіла. Такі гронка гарненькі в неї. А також червона плодоніжка. І хороше запилення. А це показує золоту королеву. У неї все добре завжди з запиленням. В моїх умовах завжди все добре. Ось така красавиця. Так, тут у мене прищепа, кишмиш Ярослав. Ось такі в нього, ось такі в нього гронки. Ось такі. Ось тут ще. Це Ярослав. Так, а це Назарій відцвівся. <laughs> Ось така в нього довга грона. Ось друга. Ось так. Це Ярослав. Ой, Назарій. Це Назарій. Ось така гронка. Такі в нього довгі грона. Врожайний. Так, оце торнадо. Також відцвівся. Такі гарненькі грона має. По дві штучки на пагін. Ось такі великі також грона. Але ягідка ще менша. Пізніше цвів. У Назарія вже такі бубенки, <laughs> понаростали бубенки. Так, а це монарх. Мій любимий монарх. Ось так. Таке запилення. Гарне запилення, все добре. Ось такий монарх. Ось монарх. І тут монарх. Так, це монарх. Це Хелена.
Ось така Хелена. Вона також відцвілась. Це бананас. Відцвівся по дві грона. Ось такий бананас. Це бананас. Так, з бананасом поряд Дар'я. В Дар'ї зазвичай якісь такі манюнькі грона, але коли буде наливатись ягідка, так вони стануть чималі. Так, це особливість. Ось Дар'я. Особливість цього сорту. Те, що має маленькі грона, але ягода дуже прям крупна, з приємним мускатом. Так, це Дар'я. Поряд бідний ландиш. Такі вітри були, що він у мене весь практично осипався. <laughs> Тому тут нормувати не буде що. Ось гронка залишилась. Нормувати не буде що. Отак позалишаю всі напівлисі, ці всі гребні позалишаю, хоч щось, та хай на ньому достигає. Ось так. В цьому році вітри страшезні були, просто осипалось багато. На жаль. Так. Оце поряд, оце гроночка, дві грони. Це подарок Несвітая. Так, це подарок Несвітая. Він завжди добре запилюється. Так, а тут прищепа виставочного. <laughs> Так, догори грони торчать, <laughs> наче ялинки якісь чи свічечки. Цікаво, всі гронки так доверху. Ось це виставочний. Так, а це підійшла до Міланки. Ось така красуня в цьому році. Гарно запилилась. Хоча хлорозила, це все залишки хлорозу. Це припечений лист від, від хлорозу саме. Коли був жовтий, то на сонці припікся. А так далі ось хороший лист пішов. Отаке рано навесні було. Ось така Міланка добре запилилась. Так, а це прекрасна Лівія. Запилення в неї чудове кожний рік. Такі прям гронки, як на виставку.
Дуже гарно запилилась. Так, а це підійшла до дніпровського сувеніру. Ось такі гронки гарні, де цвіте, де відцвіло. Ще трішки почекати потрібно. А поряд динька. Так, яка тут динька. Зараз. Ось така. Ось такі гронки. Ось динька. Ось така динька. Хороше запилення в диньки. Так, а це чорний хрусталь. Ой, такі в нього мітли завжди великі. Та по три суцвіття на пагін. Такі. Чорний хрусталь. Поряд цимус. Ось такі гронка красиві. Цимуса. Так, цимус. На ту сторону більше він заглядає. Ось цимус. Така гроняка велика. Ось така. Так. Цимус. І біля нього пам'яті вчителя. Так, зараз покажу. Також відцвівся. Ось такі грона. Такі грона в нього. Ще, звісно, нальються, але і так вони крупні. Запилився. Це пріма України, також відцвілась. Ось така пріма. Це Бєшевський. У нього такі невеличкі гронка, ну, такі середні. Але коли наливається ягідкою, ягода в нього крупна, якщо не загорошить, звісно, то тоді грона велика робиться. Це красавчик Байконур. Такі в нього також довгенькі такі гронка. Ось такий красавчик. Ось. Запилення також добре. Так, а ось смаколик, красавчик лучистий. Великецькі грона в цьому році. Вже наче як і відцвівся. Так що в середу буду обробляти виноградник. Дивилась по погоді, що якраз так хороша погода, там дощу не показує, то буду обробляти вже. Це подарунок Ірині. Також відцвівся. Такі гронки.
І сенатор Бурдака. Ось так. Ось так. Ну, чи, чи загорошив виноград, видно буде насправді пізніше, тому що він зараз весь в стадії такого горошку невеличкого, але коли почне наливатись ягідка, то лише потім буде видно, чи загорошив виноград, так, чи не загорошив. Зараз ще не видно. Просто так дивимося, яке запилення запилився. Так, це підійшла до суперника. А так, по гронах видно, що врожайна форма, грона великецькі і так доволі гарно запилені. По дві грони на пагін. Так, оце шансон. Ось такий шансон. І останній червона роза. Ось недавно лише відцвілась. Ось така червона роза. Також по дві гронки на пагін. По дві гронки на пагін. Подивимося, що з неї буде. Ось так. Добре, буду закінчувати на цьому я своє відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відцвівся в вашій місцевості виноград і коли ви плануєте робити профілактичну обробку. Всім гарного дня, до побачення!